Виконуємо номер два крапка чотирнадцять із підручника Геометрія вісім та шість крапка чотирнадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Периметр паралелограма дорівнює сорок сантиметрів. Знайдіть його сторони, якщо задача перша, одна з них на чотири сантиметри більша за другу, і друга вони відносяться як три до семи. Приступаємо до виконання. Я не виконувала малюнок, розв'язуємо задачу за допомогою рівняння. Перша задача, позначимо за х меншу сторін. Нехай менша сторона паралелограма х сантиметрів. Тоді більша на чотири сантиметри більше х додати чотири сантиметри. Периметр паралелограма буде х додати х додати чотири і помножити на два, що за умовою дорівнює сорок сантиметрів. Маємо рівняння. два помножити на суму дорівнює сорок. Зводимо подібні доданки і сорок поділимо на два. Х додати х це буде два х. Додати чотири, сорок ділимо на два. Отримаємо два х додати чотири дорівнює двадцять. І тепер переносимо чотири в праву частину, змінивши знак на протилежний. два х дорівнює шістнадцять. І знаходимо х. Отримаємо вісім. Отже, менша сторона паралелограма вісім сантиметрів. Тоді більша буде вісім додати чотири – це дванадцять сантиметрів. Оскільки у паралелограма протилежні сторони рівні, то і інші дві будуть вісім і дванадцять сантиметрів. Записуємо відповідь до першої задачі. вісім сантиметрів, дванадцять сантиметрів, вісім сантиметрів і дванадцять сантиметрів. І переходимо до другої задачі. У другій задачі нам відомо відношення сторін, тому позначимо за х одну частину. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді сторони паралелограма будуть три х сантиметрів і сім х сантиметрів. Периметр паралелограма три х додати сім х помножити на два сантиметрів, що за умовою дорівнює сорок. І маємо рівняння. І наше рівняння два помножити на суму три х і сім х дорівнює сорок. Поділимо на два і зводимо подібні доданки. три х плюс сім х це буде десять х. І сорок ділимо на два. Отримаємо десять х дорівнює двадцять. І тепер ділимо на десять. Отримаємо два. Отже, два сантиметри – це одна частина. Тоді Сторони будуть три множимо на два, це шість сантиметрів, і сім множимо на два, це чотирнадцять сантиметрів. І оскільки сторони паралелограма протилежні рівні, то і дві інші будуть шість і чотирнадцять. Записуємо відповідь шість сантиметрів, чотирнадцять сантиметрів, шість сантиметрів і чотирнадцять сантиметрів. Номер два крапка чотирнадцять з підручника Геометрія вісім та шість крапка чотирнадцять з підручника Математика вісім виконано.